Всім доброго часу суток. Приїхали ми на коп. Походимо по цих от склонах. Цікаві місця. Там далі геть за тим склоном городище було. Туди не можна ходити, а тут можна по полі полазити. Що знайдемо, то покажемо. Не знайдемо, не покажемо. От цікавий у нас сигнал. Чіткий. Подивимося, що у нас тут. А, така штучка. Цвет мед. Медяшка, походу. Ладно, шукаємо дальше.
Там.
Саня монетку от нашел. Бурятинка, походу, каже.
А може і не барат. Ну, щось похоже.
Вот така монетка. Ну і чистить надо, тут не видно нічого.
Ну, а зверху лежало.
Вона наверху самому була, каже. Ну поки що так. Це одна монетка в тебе, да, більш нічого поки.
Ну, пока да.
Ну. А у мене вже металолома, блядь, пів сумки. От яку штуку викопав.
Это на що учиться.
<laughs> Ладно, шукаємо далі. Переїхали ми з того поля. Тут друге поле є. Але його засіяли, то ми вже там походити не зможемо. Пішли по лісі, це стара дорога колись йшла. Ну, по крайній мірі, ми так думаємо. Зараз по ній пройдемося, може що знайдемо, покажемо. Вон монетка перша випала.
Так, ну це Совдепія. Дві копійки. Ага, пізня Совдепія. сімдесят сьомий рік. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий, дві копійки. Ладно, шукаємо дальше. Ну, Саня очередну монетку нашел. Переїхали ми. Бурятинка.
Да.
А, не, польська, одна гроша.
Так.
Одна грош польська.
Не, але село стояло.
Ну.
Возможно, щось ми тут знайдемо.
Шукаємо дальше. От конінка у нас така випала цікава. Со зв'язочками, со всім. Нашли ми село в лісі, те, що шукали. Але там далі ще є одне ще. Тут походимо, ну тут вже теж копано, ну попадаються вещи. Ну підемо ще далі сходимо. Ну, шукаємо далі. От прямо на дорозі пуговичка нам попалась. Хороший сохранчик. Циферка двадцять, ушко все є. Ну, це вже поприятнее находочка. Ходили ми друге село, шукали, так і не можемо його знайти. Будемо вертатися до машини. І така находочка. Шукаємо далі. Переїхали ми з того місця, не знайшли ми нормального села там. По дорозі походили, такі копієчки я показував. Приїхали, тут теж село були, але вже темніє, то Саня грибочків підсобирати пішов маслючків, а я вирішив походити, от монетка випала. тисяча дев'ятсот тридцять шостий год. Колосочки які-то. Деус Рейс. Не по-нашому пише. Такий сохранчик непоганий, тільки тут трошки бочинка є. Ну нічого, шукаємо далі. Все, закінчили ми коп, собираємося домой.
Находок небагато.
Яркого особого нічого. Оця монетка така непонятна тільки. Що це за монетка? Саня каже, що може бути все що угодно. Ну ми приїдемо домой, то там лучший світ буде, то подивимося. Все, на цьому коп закінчили. Всім пока!